У п'ятницю шістнадцятого червня Сумщина попрощалася одразу з двома воїнами-оборонцями – Михайлом Поздєєвим та В'ячеславом Кондаковим. Михайло Поздєєв – стрілець-снайпер механізованого батальйону, із перших же днів повномасштабного вторгнення російських військ на територію України захищав рідне місто Суми. Згодом продовжив боронити батьківщину на найгарячіших напрямках фронту. Загинув під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Йому назавжди залишиться тридцять дев'ять років.
Сьогодні ми прощаємось з солдатом Позднєєвим Михайлом Борисовичем, який загинув десятого червня двадцять третього року, вірний військовій присязі в бою за нашу батьківщину.
Попрощатися з Михайлом Поздєєвим до Свято-Миколаївського храму прийшли його рідні, друзі, колеги та бойові побратими. Світла пам'ять про мужнього, героїчного захисника України вічно житиме в їхніх серцях.
Нам дуже шкода, що загинув наш брат. Він дуже був е, хороброю людиною. Він з перших е, днів е, пішов до тероборони, він був добровольцем. Е, Він був гарним батьком, е, гарним сином. Ну, дуже-дуже був чудовою людиною. Він завжди останеться в наших серцях, ми завжди будемо його пам'ятати. Герої не вмирають, вони будуть завжди з нами.
По обіді у Сумах рідні, друзі, колеги та військові побратими штаб-сержанта В'ячеслава Кондакова, командира машини сухопутних військ України, прийшли провести його в останню путь. Відважний захисник України загинув п'ятого червня в Донецькій області в бою за нашу батьківщину.
Дуже гарна людина, дуже.
Порядний, порядний дуже. Відповідальний. Ну, за країну отак от пос- пос- постраждав.
Дуже, дуже гарний працівник був.
За...
Дуже гарна людина, насамперед. Парень.
Дуже болісно, дуже болісно.
Дуже дуже що нема.
Отличный работник, отличный семьянин, душевный парень, очень исполнительный, качественно работал. Ну и как рассказал друг, вот только что, как он, можно сказать, погиб. Конечно, ну что, Россию надо не ненавидеть и все. Это для меня лично не страна. Хотя я сам с России. Я ее ненавижу. С двух лет я живу на Украине, для меня родина Украина. Россию я ненавижу. Все, она меня вычеркнула из моих мозгов. Ну а Славик, конечно, мы за него, конечно, расстроились, переживаем. Ну, жена, ребенок остался. Был работник такой, который душа коллектива.
У цивільному житті В'ячеслав Кондаков працював на ПАТ «Сумихімпром» у цеху складних мінеральних добрив. Колеги та знайомі запам'ятали його як світлу, добру, порядну, працелюбну, відповідальну людину, справжнього фахівця своєї справи.
Він дуже хороша, добра людина була. Я не
Так. Ми разом були у Затоці, відпочивали, там познайомились, підтримували зв'язки.
Не вірю.
Я його пам'ятаю добрим, чуйним, заботливим і ч- м, для жінки, для дитини. Він взагалі дуже добрий. І я його пам'ятаю, ну, добрий, чуйний взагалі.
Заупокійну панахиду за загиблим захисником України відслужили в Сумах у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна В'ячеслава.
В'ячеславу Кондакову назавжди залишиться сорок вісім років. Його з війни не дочекалися батьки, дружина та син. Обох народних героїв, штаб-сержанта В'ячеслава Кондакова, командира машини сухопутних військ України, та Михайла Поздєєва, стрільця-снайпера механізованого батальйону, з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам батьківщини.